Усім привіт! Сьогодні готую дуже просту та смачну закуску з баклажанів. Мені потрібно 3-4 середні баклажани, в мене це 600 грамів, по величенькій морквині в мене це 180 грамів, одна цибулина, також 200 грамів, болгарського перцю одну штуку великого, якщо невеликий, беріть 2 або 3 штучки, невеликий пучок кінзи та кропу, 3 зубчики часнику, чайна ложка солі та для маринаду у мене концентрований лимонний сік 3 столові ложки, можна в такій же пропорції замінити 9% оцтом, 2 столові ложки води та 2 столові ложки цукру. Для початку баклажани нарізаю на кілечка і додаю сіль. Тепер нарізаю соломкою цибулю, перець та натираю на тертушці по-корейськи моркву. І відправляю моркву, перець та цибулю десь буквально на 3-4 хвилини обсмажуватися на невеликій кількості олії. Овочі готові. Тепер відсіжую із баклажанів воду і обсмажую їх на сухій пательні десь по одній хвилині з кожного боку, просто щоб вони підсушились. Смажити, засмажувати їх не потрібно. Додаю лимонну кислоту, воду та цукор, перемішую і залишаю, щоб все це остигло. Уже в холодні овочі додаю кінзу, кріп та на часникодавку перепускаю на прес часник. Все це гарно перемішую і відправляю до холодильника на 5-6 годин, щоб овочі всі гарно пропиталися, щоб був дуже смачний наш салатик. Можна, я взагалі стараюсь робити на ніч, і тоді вже зранку салатик готовий. Ось і все. Дуже простий, дуже смачний салат у нас закуска вийшла. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!